Усім привіт, з вами Дімпро, і сьогодні ми будемо знову з Бруно дев'ять щось робити.
Е, сьогодні ми пішли у аквапарк, коротше, в готель. І ми якось сюди попали. Може, тут вихід буде?
Не знаю.
Е, стоп. А, тут щось розлите. Так, від цього подалі.
Що розлити? А, це нафта, напевно.
То я знайшов собаку з трьома гла- глазами. Сюди швидко. Тут спрятатися, щоб вона нас не бачила.
Це, напевно, нафта. Це, напевно, нафта.
Так.
Так, пішли.
Все, її нема. Я не знаю, як ми виберемося.
Та я теж.
Пішли всередину, може, там щось буде.
Так, ти де?
Я всередині, там, де ми падали з труби.
А.
Йдемо сюди.
Так, це, напевно, центр карти.
Діма.
А. Що? Так, це де ми? Так, а це, напевно, що?
Ага.
О, ти мене закрив.
Тепер тобі не жити, маленький.
Ти мене закрив. Так, подивимося, що зі мною стане. Я телепортнувся кудись.
Де він? Шукати його швидко.
Я тут. Прибери ніж, будь ласка. Ти навіщо зачинив двері?
Все, я зламав цю штуку.
Може, не будеш вбивати?
Давай, ходи бистро, або вб'ю.
Так, давай тепер я тебе запущу.
Йди туди. Іди, Діма.
Я?
Не, неважливо, що
А чому мене? Ну, добре. А що там за друга штучка?
біжи.
Мене знову телепортнуло.
Де він? Де він? Знову?
Заспокоїмось. Будь ласка, я бачиш? Я тут.
Йди бистро туди або вб'ю.
Добре, добре, хазяїн.
Скільки ще раз воно буде ламатися, не розумію.
Так, що трапиться? Да ладно, зараз буде клон чи що? Я згорів! А! А! Усього мене пече!
А, Діма?
Добре?
Так. Я тебе запускаю.
Почи. Е, випусти мене, Діма.
Ні.
Чому?
Що з тобою?
А! Так.
Так, де цей хлопець?
Чекати буду.
А ну, де він?
Треба.
Де він?
А! А!
Швидко туди! Або пристрелю.
А, добре, добре. Не хотілося б, щоб пристрелили мене.
Так.
А, липка якась. Це липка таке.
Чому я такий чорний? Де він?
А!
Де він?
Знову туди.
Йди швидко або стріляти буду.
Ні. Добре, все, я йду.
Молодець. Давай.
Ну.
Так, тут, напевно, клон буде. Чи що? О, нарешті! Так. Так. Ну що, будеш?
Діма, наві... навіщо ти це з- зробив?
Що?
Навіщо ти клона зробив?
Та я не знаю. Це, напевно, я був інший.
Так, стій, відійди, я його хочу вбити.
Ого.
А, я вбив клона. Так. Давай тебе спробую нормальним зробити.
М, Давай.
Йди туди.
Так, я тут. Ти в мене цілився?
Ні, я не в тебе, я хотів цю штуку зламати. Але чомусь е, я не знаю що, але нож просто літає. Добре. Тут чомусь готово не з'являється. Хм. Може,
А може, тому що вже зробили клона?
де ми? Стоп. Мені кажеться, що то вихід. Ось це.
Де?
О, ні, тут ще. Стоп. Мабуть, нам рычаг треба знайти.
Ну тут є рычаг.
Так.
Я не знаю, і щ- як тебе нормальним зробити. Давай спробуємо. Мабуть, це нас спасе.
А! Де це ми?
Так.
Це де ми?
Я не знаю, що це. Вибирайся.
А!
Вибирайся.
Я застряг.
Давай, давай.
О!
Молодець. Так.
Получилося.
Хм. Басейн який, якийсь зелений.
Страшний який. Так.
Може, це отель, то тут номер і Нікіліс.
Який Нікіліс?
Це, ж, е, це ж создатель Murder Mystery два.
А.
Це кусти якісь. Так, так, я бачу якийсь, ко- якийсь прохід, пішли.
Пішли.
Так, будь ззаду, я буду з ножом на всякий случай.
Ну, добре.
Кидай з ножом.
Ти де?
Так.
Ти.
Я у цьому проході. О, так, сюди. Я, но, я нож обратно положив, йди сюди.
Добре. О, тут кінотеатр якийсь.
Так, тільки він чомусь не робочий. Це як будто заброшка.
Ну так.
Що нам тут робити цікаво?
Та не знаю. Добре, що в мене є щит.
Я ще м'ячик дістав. Е, я ще м'ячик дістав з свого карману. Може тут, може тут є, е, є якісь тайні проходи.
Ну, в мене його немає. Ну, я маю пісок. Дивись.
О, піска насипеш.
Ну так. Так, в мене сто сімдесят сім монет.
Хм. Що це за кусти туди кину?
Ну, давай я там е, щось зро- зроблю.
Хм. Ні, стій. Стій. Мені... Стоп, куди м'яч пропав? Давай теж.
Не знаю.
А?
Ну, давай я.
А?
А, що?
Куди ми попали?
Та я не знаю.
Це...
Давай подивимось.
Хм.
Так, це якесь робоче місце, тут якісь проходи.
Тут якісь бандити.
О, подивись, тут є вентиляція.
Я їх вб'ю.
Тут є вентиляція.
Вен... Стоп! Я вентиляцію якусь побачив.
Я десь е, у.
Ай, ай, нога.
Це що, школа? Чи що це?
Я, я зараз біля якоїсь машини.
О, картини розробників, напевно. Так, я бачу. О, це місце там, де. О, що це за скатертина? А, я в тюрмі! Я тільки туалет бачу. Ого! Бідні чувачки.
Все, я машину розбив, тепер туди можна попасти.
О, я ще одну вентиляцію знайшов.
Ще одна.
Так, ще одна. Так. А!
Я бачу, я бачу. Ось я цю машину зламав. Може, нам сідай? Я за рулем чув.
Ну давай.
Сідай. По
О, це де ми?
Фекторі. Це фабрика якась.
Або завод якийсь.
Ще є автівка якась. Може, на не, в неї мож, зможемо виїхати.
Та ні, давай краще на інші.
Так, якщо краще не відкривати, то тут буде собака трьохглаза сидіти, я думаю.
Давай краще на інші. Да, давай краще на іншій. Вона вже нас перевезла. То ми їй довіряємо. Ти де?
Так.
Ти куди дівся?
Я знайшов ключ якийсь.
Який? І ти де? Можеш сказати, ти де?
Так, все.
Ой, я тебе бачив, напевно.
Все, йди сюди.
Куди? На вулицю?
Ти де? Так.
Я не.
Так, йди до цієї автівки.
Добре.
А, це що за собака вийшла?
Я її прибив!
Собака! Быстро в машину.
А ну, усе!
Діма, Діма, сідай.
Усе. Так, що це?
Ой, Дімі це розкажу.
Ми повернулися? Чи що? Так, я пішов до Вруни дев'ять. Тому що це що було? Реальність чи сон? Що? Це хто такий? Я пам'ятаю його у вісні.
Так. Так це що, був сон? Я щось не розумію.
Мені теж показали, показалося. Мабуть, щось страшне ми з тобою вчора створили.
Або дивилися. Передивилися телевізор.
Так.
То ми на цьому будемо закінчувати з Руною дев'ять.
Ми будемо закінчувати.
Усім пока.